Поважне зібрання на серйозну тематику «Гервікон-дві тисячі одинадцять» – конференція зі світовим ім'ям. У СумДУ її започаткували ще тридцять п'ять років тому. З того часу вона стала одним із найпрестижніших науково-технічних зібрань у сфері вивчення насосного та компресорного обладнання.
Я уже был на конференции Эдинбург или в Германия, или где, но, на, по-моему, эта конференция имеет очень большую, хорошую уровень.
Я с удовольствием приезжаю на совещание «Гервикон», встречаюсь со старыми друзьями, со знакомыми. Мы, мы, естественно, скажем так, обсуждаем различные вопросы, которые у кого накопились, делимся впечатлениями, ну и, соответственно, набираемся опыта друг у друга.
Щороку географія делегатів розширюється. У цьогорічному списку учасників майже двісті провідних науковців та практиків з дев'яти країн Євросоюзу, Азії та Ес ен де. Поляк пан Андрій Корчак на Гервіконі втретє, каже, конференція цікава не лише інформативністю, а й новими корисними знайомствами.
Один из аспирантов э, из Сум э, теперь пребывает в Польше как мой докторант. Он работает в центре проектирования искусственных сердц.
За тридцять п'ять років на конференції піднімались та вирішувались найважливіші проблеми у сфері насосів та компресорів. Саме учасникам Гервікону належить розробка популярних нині сухих торцевих ущільнень, механізм зниження до допустимого рівня вібрацій насосного обладнання, розв'язання задачі динаміки цих машин. Головне ж завдання цього року – знайти можливість експлуатації насосів та компресорів з мінімальним використанням електроенергії.
Більше половини енергії, котра виробляється в світі, поглинають насоси і компресори. Значить, проблема в тому, щоб зменшити це поглинання, щоб підвищити енергоефективність цього обладнання.
Саме завдяки науковцям та ініціативам Сумського державного університету Суми визнано мозковим центром галузі насосного та компресорного машинобудування. Загалом на базі вузу відбувається понад тридцять конференцій гуманітарного, економічного, технічного, фізико-математичного спрямувань. десять наукових зібрань мають статус міжнародних. Людмила Терещенко, Руслан Павлов, обласне державне телебачення.